Всім привіт, і я радий вас вітати у своєму геловінському айсбергу. Сьогодні я вам розповім дуже страшні історії про вбивць, і те, що вони робили своїми жертвами, це просто якийсь жах. Поїхали. Роберт Джон Моцлі народився двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Англії в Ліверпулі. Дитинство у хлопчика було досить важке. Свої ранні роки він провів у католицькій школі-інтернат в Кросбі. У вісім років його повернули батькам, але батько Роберта часто бив, знущався над хлопчиком і пізніше його вилучили з сім'ї. У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в психіатричній лікарні Моцлі та ще один пацієнт цієї лікарні Девід Френсіс тримали у заручниках ще одного в'язня Філіпа Монка. Чоловіки розповідали, що мстилися за сексуальний напад на одного з чоловіків. Пізніше сусід Френсіса і Моцлі Девід Чізмен розповідав, що убив Френсіса, щоби вийти якби з психіатричної лікарні і потрапити у в'язницю. Також він погрожував, що якщо його не переведуть у в'язницю, то він не спиниться на одному вбивстві. І ще така деталька, Моцлі та Чізмен катували Френсіса протягом дев'яти годин. На тілі були виявлені синці від ударів. Моцлі виявили у ненавмисному вбивстві і перевели його до в'язниці Вейкфілд, де він скоїв свої наступні вбивства. Першою жертвою Моцлі у в'язниці став в'язень Солні Дарвуд, який відбував свій строк за вбивство своєї дружини. Він давав уроки французької Моцлі. Моцлі запросив його у свою камеру, де наніс ножові поранення і сховав тіло під ліжко. Потім Моцлі почав ходити по крилу і шукати собі нову жертву. Загнавши у глухий кут, він зарізав в'язня Вільяма Робертса. Він пробив йому череп саморобним кинджалом і вдарив головою об стіну. Також стверджує, що він з'їв частину мозку одного з чоловіків, яких вбив, і тому і отримав прізвисько «Пожирач мізгів». У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Моцлі визнали найнебезпечнішим, і адміністрація в'язниці перевела його у спеціально побудовану одиночну камеру в подвалі в'язниці. За межами камери його супроводжує щонайменше чотири офіцери. У дві тисячі третьому році був переведений у центр закритого нагляду в'язниці Вейкфілд. Залишає Моцлі свою камеру кожного дня на одну годину, щоб займатися спортом. У дві тисячі двадцять п'ятому році оголосив голодування через те, що в нього конфіскували книги, ігрову приставку і музичну систему. А, і до речі, те, що він їв мозок, це недостовірна інформація, тому що багато очевидців, в'язнів сказало, що такого не було, і вони не підтвердили цю інформацію.
Наступне вбивство вам може здатися не таким страшним, напевно, і ем, не таким жестяковим, а таким, можна сказати, звичайним, як би це дивно не звучало. Але коли я вам почну розповідати цю історію, ви, думаю, зміните свою думку. тридцять першого жовтня на Геловін тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Вільям Майкл Деніс у масці вовка прийшов у будинок, де жила його колишня дружина зі своїм чоловіком Чарльзом Ербертом і їх чотирирічною дитиною Діаною. Поки Чарльза не було дома, Деніс напав з мачете чи чимось подібним на свою колишню дружину Дорін Ерберт після того, як вона відчинила йому двері. Дорін була на восьмому місяці вагітності, і серед тих важких поранень, які вона отримала, були серйозні порізи живота і плаценти. Плід отримав важкі поранення і був вилучений з живота матері. Дорін померла у машині швидкої допомоги. Пізніше того ж вечора е, Деніса допитали, і він стверджував, що не вбивав свою колишню дружину Дорін, але в суді він не заперечував себе як убивцю. Адвокат Деніса стверджував, що вбивства стали результатом психічного захворювання і не були навмисними чи обдуманими. Також Деніс надав психіатричні свідчення про те, що зробив неправильний висновок після того, як їх чотирирічний син Пол втонув у басейні Дорін. Деніс вирішив, що Дорін бажає смерті їх сину, тому зосередився на вбивстві Дорін та її чоловіка Чарльза. Захист заявив, що переведення Деніса на менш престижну та менш прибуткову роботу посприяло його подавленому та ірраціональному стану. І тут ще така моторошна деталь, те, що Деніс, коли прийшов убивати Дорін, чотирирічна дочка Дорін, ось ця Діана, вона ховалася у будинку, і Деніс хотів її знайти, щоб також убити. І маленька дівчинка сховалася. Вона пізніше також робила якісь інтерв'ю, розповідала. Можете подивитися в інтернеті, знайти інформацію. Наша наступна історія буде про Едмунда Еміля Кемпера. І я думаю, ви вже здогадуєтеся, чому я цей розділ назвав «Головоріз». Це, напевно, найтрешовіша історія вбивці, яку я коли-небудь читав. Там такі подробиці описані, що я просто був у шоці, і, скоріш за все, тут я буду вирізати або запікувати якось моменти, деякі слова якось блюрити, тому що Я просто в шоці, друзі. Едмунд народився вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у Бербанку, Каліфорнія, США. Ви готові? Він відомий тим, що у більшості вбивав студенток, які подорожували автостопом. І в нього були схильності до некрофілії. Також його вбивства включали обезголовлення, четвертування і рідше, ну, в деяких випадках, зґвалтування. п'ятнадцять років він убив свою бабусю і дідуся на Різдво у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, після чого його відправили у психіатричну лікарню. сьомого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року по дорозі до Берклі Кемпер підібрав двох вісімнадцятирічних студенток – Мері Енн Песе та Аніту Мері Лучесу. Без попередження Кемпер завіз дівчат у глуху лісисту місцину, де немає лишніх очей. Після чого він надягнув на Мері наручники, а Лучесу закрив у багажнику. Він наніс ножові поранення на Мері, вбив її, а пізніше Лучесу вбив таким же самим способом. Після цього він привіз дівчат у свою квартиру, де він їх зґвалтував та розчленував. Їхні останки він викинув біля гори Лома Прієта, а голови викинув у яр. Друзі, я в шоці до цих пір. Хоч я вже декілька разів читав цю історію, але я все рівно, коли сижу і е, розповідаю це вам, мені самому моторошно. Увечері чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Кемпер підібрав п'ятнадцятирічну студентку танців Айко Ку. Він також завіз її у віддалену місцевість, де вистрілив в неї з пістолета. Пізніше він її зґвалтував і задушив. Останків він позбувся таким же самим чином, як і з попередніми жертвами. Загалом він таким чином убив вісім осіб. Я всі вбивства вам розповідати не буду, тому що там повний треш, якщо це м'яко так кажучи. І така ж деталь, він усім їм відрубав голови. Це капець. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році у каліфорнійському медичному закладі психіатри поставили Кемперу діагноз. Зараз я вам прочитаю, який, тому що я не промовлю так. Ем, діагноз – антисоціальні, нарцисичні та шизотипічні розлади особистості. Коротше, я просто в шоці з того, що він робив своїми жертвами. Це просто жах. Ну що ж, друзі, ось такий у мене айсберг вийшов. Пишіть в коментарях, як вам і як вам ці історії, тому що вони просто неймовірні, вони просто жахливі, це просто жахливо. Це, це капець, коротше, одним словом.
Всіх з наступаючим Геловіном. Пишіть, як ви будете його святкувати і чи святкуєте ви взагалі це свято. Всіх вас дуже люблю і зустрінемося з вами у новенькому айсбергу, а можливо і не в айсбергу. Так що да, не буду вам спойлерити, тому що ми дещо готуємо з Вікою для вас, дещо дуже масштабне, і ми дуже сподіваємося, що воно в нас вийде, і в кінці листопада ви це побачите, но я нічого не обіцяю. Так, все, друзі, хватить на сьогодні спойлерів. Всіх вас дуже люблю і пока-пока. До речі, будьте дуже обережні на цих автостопах, тому що не знати, в кого що робиться в голові. А, ну і двері також, кому попало, не треба відчиняти. Краще перестрахуватися. А що я можу сказати по першій історії? Висновок до першої історії я можу сказати, що е, наші дитячі травми, де й не тільки дитячі, впливають на нашу психіку дуже сильно, і якщо вам потрібна допомога, не бійтеся, не соромтеся звернутися за допомогою до психіатра, психолога і... Да, коротше, друзі, ось такі у нас висновки. А тепер точно пока-пока.